Сьогодні СБУ повідомила про підозру російському військовому командуванню, яке організувало ракетну атаку на Кривий Ріг 4 квітня цього року. Подробиці від Служби безпеки України.
Служба безпеки зібрала доказову базу на командування збройних угрупувань РФ, яке організувало ракетний удар по Кривому Розі 4 квітня 2025 року. Йдеться про ворожу атаку по житловій забудові та дитячому майданчику у густонаселеному районі центральної частини міста. За матеріалами справи, під час повітряного нападу окупанти застосували балістичну ракету «Іскандер-М» з осколково-фугасною бойовою частиною. Внаслідок ворожого прильоту загинули десятки цивільних, серед них дев'ятеро дітей. Як встановило розслідування, загальне керівництво атакою здійснював генерал-полковник Олексій Кім, начальник штабу об'єднаного угрупування військ РФ. Для організації ракетного удару він залучив віце-адмірала Олександра Пешкова, начальника об'єднаного центру планування і координації вогневого ураження противника. За даними слідства, підготовку і технічне забезпечення повітряного нападу доручили контрадміралу Олексію Петрушину, начальнику центру управління розвідкою і координацією вогневого ураження противника об'єднаного угрупування військ РФ. Разом із ним ці завдання виконував полковник Олександр Кісідобрєв, очільник управління ракетних військ і артилерії об'єднаного угрупування військ країни-агресора. Слідчі служби безпеки заочно повідомили їм про підозру за частиною 2 статті 28 та частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Це воєнні злочини, що спричинили загибель людей, вчинені за попередньою змовою групи осіб. Тривають комплексні заходи для притягнення командування російських військ до відповідальності за злочини проти нашої держави. Розслідування проводили співробітники СБУ Дніпропетровської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.